Чому Володимир Зеленський сказав, що контрнаступ Збройних сил України зараз є неможливий? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я дам кілька важливих доповнень до фрази, яку сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю японському виданню. Власне, Володимир Зеленський в інтерв'ю японському виданню сказав про те, що контрнаступ ЗСУ зараз неможливий, хоча він був запланований нібито на весну, через недостатню кількість зброї. Ця інформація вже, очевидно, розтиражувалася і українськими ЗМІ, і світовими ЗМІ, ну і, само собою, що і за поребриком, але, але, насправді ця відповідь Володимира Зеленського, вона м, трошки складніша, ніж може здатися на перший погляд. Ну, первинно, насправді, є два варіанти. Перший варіант. Володимир Зеленський в такий спосіб пробує ввести ворога в оману, а насправді Валерій Залужний і весь Генеральний штаб планують зараз контрнаступ, думають, як його реалізовувати, але, очевидно, для дезінформування ворога пробують використовувати будь-які способи. Ну і це насправді дуже важливий момент. Проте цей саме варіант, він, на мою думку, є саме зараз насправді маломожливим. Чому? Тому що ситуацію треба аналізувати комплексно, співставляти з тою інформацією, яку ми отримуємо із західних ЗМІ, з позицією західних лідерів, зокрема з тим, що озвучує президент Чехії Петр Павел. А, власне, він сказав, що Збройні сили України, що Україна буде мати тільки один шанс на контрнаступ і що об'єми західної допомоги поступово будуть зменшуватися, і що зібрати, повторно зібрати сили для контрнаступу буде дуже важко або і неможливо. І от, власне, Володимир Зеленський е, оцю інформацію про те, що контрнаступ Збройних сил України зараз неможливий через недостатність зброї, він подає, на мою думку, в першу чергу як відповідь на коментарі президента Чехії Петра Павела. Президент Чехії Петр Павел, як я вже казав в іншому відео на цьому ж каналі, ви можете його переглянути, він насправді виконує зараз функції рупора транснаціональних сил, насправді. І він говорить не, не те, що від себе, а те, що повинен озвучити, так би мовити, колективний Захід. Ну, це дуже умовно колективний Захід, тому що він сам по собі неоднорідний, і інтереси, до прикладу, Великої Британії, інтереси транснаціональних корпорацій, вони дуже відмінні, зокрема і в питаннях війни України проти Московії. Аналогічно інтереси Польщі, інтереси Балтійських країн, вони нам є дуже-дуже близькими, зрештою ми працюємо живим щитом на їх захисті. Але А повертаємось до цієї фрази. Коли Петр Павел говорить про те, що шанс на контрнаступ єдиний, це з боку транснаціональних сил це певне таке лукавство. Чому? Тому що насправді навіть той же ж самий генерал Залужний, ще ціла низка наших генералів, які, окрім закінчення академії при Генеральному штабі З С У, вони проходили навчання з натівськими генералами і не тільки. І е, натівські аналітики, вони добре знають наші об'єми зброї, добре знають, що нам передали, що в нас є, чого в нас немає. А західні аналітики так само добре знають, які війська Московії зараз знаходяться на території України, яке в них є озброєння. Я підозрюю, що, зважаючи на наявність нових технологій, на, та відносно нових, насправді, ті ж самі супутники вже давним-давно літають. Я думаю, що по багатьох, е, там, броне, по бронетехніці, до прикладу, там чуть не з точністю до номерних знаків. Ну, якщо вони там є, то можуть вказати, що де і як в Україну заходило. І попри наявність такого фактору, як героїзм, ну, героїзм, він е, прекрасно спрацював тоді, коли ми оборонялися від повномасштабного вторгнення. А коли відбувається наступ, то там вже, попри наявність, безумовно, людського фактору, людського героїзму і жертовності, там включається аналітика. І коли нам говорять, що у вас тільки один шанс на контрнаступ, але говорять це якби ті, хто добре знають кількість нашого озброєння, види, якість нашого озброєння, тому що вони нам його, зрештою, і надають, а наша зрадлива влада ні попередня, ні теперішня не організувала виробництво того, що мала би організувати, навіть патронного заводу не організувала. І наші західні партнери, так би мовити, це також добре знають. І знають потенціал з другого боку. І тому, тому ситуація достатньо, достатньо складна. І залишається надіятись, що нам все-таки дадуть дійсно достатньо зброї для того, щоб контрнаступ став можливий. Особливо, я думаю, що на це повинно було би вплинути те, як відбувалася зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна. Тому що фактично поляризація світу повним ходом продовжується і, по суті, мова навіть певною мірою може йти про початок нової холодної війни. Ну, скажімо так, Путін погодився працювати номером два, ще не повністю васалом, але вже частину економічних інтересів і навіть частину території здав насправді Китаю. Ну, здав такими, знаєте, політико-економічними методами, не формально пересунувся кордон, а по факту через завоювання з допомогою всяких інвестиційних проєктів. Ну і в перспективі воно буде проявлятися в інші способи. Але, власне, оця фраза про контрнаступ, ну, Насправді, насправді вона зас-, повинна заставити нас всіх задуматись, а що буде, якщо війна перейде до дійсно затяжної фази? Якщо це буде на роки, на багато років. Над цим нам всім потрібно задумуватися насправді. В першу чергу для того, щоб ми могли мобілізувати всі ресурси для перемоги над зовнішнім ворогом. І, можливо, навіть для мобілізації тих ресурсів, можливо, це я кажу із сарказмом, нам потрібно задуматись над тим, що перемога над зовнішнім ворогом не може відбутися без перемоги над внутрішнім. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша інформаційна підтримка. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.